Нова українська школа, 5 клас. Узагальнювальне слово у реченні з однорідними членами. Пригадаймо. Яблуні, сливи і вишні зацвіли у моєму саду. Що яблуні, що сливи, що вишні, що зробили? Зацвіли. Отже, однорідні члени речення відповідають на одне і те саме запитання. Однорідні члени речення є одним і тим самим членом речення: підмет яблуні, підмет сливи і підмет вишні. Однорідні члени речення стосуються одного і того самого слова у реченні. Яблуні зацвіли, сливи зацвіли, вишні зацвіли. Це основні правила, які стосуються визначення, що таке однорідні члени речення. Порівняймо речення за змістом і будовою. До Червоної книги України занесені беркути, балабани, шуліки. У цьому реченні однорідні підмети беркути, балабани, шуліки. Друге речення дуже подібне до нього. До Червоної книги України занесені птахи – беркути, балабани, шуліки. Тут з'явилося слово «птахи». Друге речення. Розторопшу, волошки, бузину, лаванду використовують для лікування різних захворювань. Розторопшу, волошки, бузину, лаванду – ці рослини використовують для лікування різних захворювань. У другій колонці з'являється узагальнювальне слово «птахи» і перелік однорідні члени речення беркути, балабани, шуліки, рослини. Слово «рослини» – це узагальнювальне слово, яке стосується однорідних членів речення, однорідних додатків, розторопшу, волошки, бузину, лаванду. Сьогодні ми будемо говорити, що ж це таке узагальнювальне слово. Узагальнювальними називаємо слова, що об'єднують усі перелічувані предмети, явища, дії. Осінь позолотила дерева. Узагальнювальне слово – дерева. Клени, ясени, берізки, тополі. І ще одне речення. Стежинка, річка, узлісся – все затихло у мовчанні. У цьому реченні узагальнювальне слово «все». До поданих слів доберіть узагальнювальне слово. Дунай, Ніл, Амазонка. Чорниця, ожина, журавлина. Єгипет, Індія, Англія. Слова Дунай, Ніл, Амазонка можна об'єднати одним словом річки.
Чорниця, ожина, журавлина – узагальнювальне слово ягоди. Єгипет, Індія, Англія – узагальнювальне слово країни. Завдання навпаки. Доповнюємо речення, в яких є узагальнювальні слова, однорідними членами. В Україні ростуть дерева. Я хочу побувати скрізь, до вирію відлітають птахи. Узагальнювальне слово в першому реченні дерева. Однорідними членами речення можуть бути слова, наприклад, дуби, осики і смереки. Ці три слова, три однорідні члени речення узагальнюються словом дерева, об'єднуються словом дерева. Я хочу побувати скрізь. Наприклад, в Японії, у Бразилії, в Австралії. Скрізь узагальнювальна обставина, яка об'єднує обставину в Японії, Бразилії, в Австралії. І третє речення. До вирію відлітають птахи, лелеки, ластівки, зозулі. Лелеки, ластівки, зозулі об'єднуються узагальнювальним словом птахи. Які розділові знаки ми можемо ставити у реченнях з узагальнювальними словами? Залежно від позиції ставимо двокрапку або тире. Двокрапка ставиться після узагальнювального слова перед однорідними членами речення. Квіти у нас на городі такі розмаїті. Узагальнювальне слово розмаїті. Після нього перед переліком ми ставимо двокрапку. Білі, червоні, жовті. Ось так може виглядати схема цього речення. Спочатку узагальнювальне слово, двокрапка, а потім однорідні члени речення. Тире ставимо після однорідних членів речення перед узагальнювальним словом. Сонце, ліси, воду – все це ми повинні берегти. Ось так виглядатиме схема цього речення. Сонце, ліси, воду, однорідні члени речення, закінчився перелік, після переліку є узагальнювальне слово, і ми перед узагальнювальним словом ставимо тире.
Може бути, що потрібно ставити і тире, і двокрапку. І тире, і двокрапку ставимо, якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами, а після переліку речення продовжується. Ми збирали у полі достиглі овочі. Овочі – узагальнювальне слово. Двокрапка. Починається перелік. Цибулю, буряки, моркву. Перелік закінчився, а речення продовжується. І тому для того, щоб відділити однорідні члени речення, ми ставимо тире і продовжуємо речення. Ось так виглядатиме схема цього речення. Узагальнювальне слово, двокрапка, перелік. Перелік закінчився, ставимо тире і продовжуємо речення. Між узагальнювальним словом і однорідними членами деколи вживаються слова, а саме, наприклад, як от. Перед таким словом ставимо кому, а після нього двокрапку. На нашому дворі всі трави цікаві. Як от спориш, подорожник, пустирник, кульбаба, полин. Павутиння лежить скрізь, а саме на бур'янах, на кущах, на грудках землі. Узагальнювальні слова виконують ту ж саму синтаксичну роль, що й однорідні члени речення. Осінь позолотила дерева, клени, ясени, берізки і тополі. Слово дерева – це узагальнювальне слово, додаток. Осінь позолотила кого що дерева, додаток. І однорідні члени речення теж будуть виконувати ту саму синтаксичну роль, що і узагальнювальне слово. Клени, берізки, ясени і тополі – це теж будуть додатки. Зверни увагу. Узагальнювальне слово може бути відокремлено від однорідних членів речення іншими словами. Все можна купити у цьому відділі. І тістечка, і кекси, і торти. Слово «все» є не безпосередньо перед переліком. І тому двокрапка ставиться після узагальнювального слова, але безпосередньо перед початком переліку, перед однорідними членами речення. Завжди він думав про своє особливе завдання. Двокрапка. Вранці, вдень, вночі. Узагальнювальне слово «завжди» теж відділяється від однорідних членів речення дуже багатьма іншими словами. І двокрапку ми ставимо після узагальнювального, але безпосередньо перед початком переліку.
Роль узагальнювальних слів виконують найчастіше іменники. Різні квіти, узагальнювальне слово квіти, іменник, волошки, барвінок, любисток, вплетені у вінок. Займенники. Усе зупинилося в чеканні. Ліси, трави, ріки. Узагальнювальне слово усе – це займенник. Прислівники. У лісі, в полі, в саду всюди було тихо. Узагальнювальне слово всюди. І останнє. Знайди помилку. Вправа на пильність. Я дуже люблю яблука, фрукти, персики, сливи. Звичайно, що слово фрукти – це є і яблука, і персики, і сливи. І тут у цьому реченні правильніше буде сформулювати так думку. Я дуже люблю фрукти. Двокрапка. Перелік. Яблука, персики, сливи. Наступне речення. До Олени Петрівни з'їхалися сестри, внуки, родичі, діти. І сестри, і внуки, і діти – це є родичі. І тому слово «родичі» – це узагальнювальне слово, повинно стояти на початку або після переліку. До Олени Петрівни з'їхалися родичі, сестри, діти, внуки. Отже, рефлексія. Чи вдалося досягти мети уроку? Виконання яких завдань викликало труднощі? Над чим варто ще попрацювати?